Давайте поговоримо про атаку на Москву. Ну, я не знаю, як можна по-інакшому сформулювати. Ви чули, да, про це все? Ну, по-перше, давайте почнемо трішечки здалека, якщо це здалека. Це не здалека, але все ж таки Буданов, да, напередодні сказав, що чекайте відповідь, відповідь не забариться. Як ви вважаєте, по-перше, давайте, перше питання, пов'язані ці речі між собою? Те, що сказав Буданов, чи Буданов мав на увазі щось інше?
Ну, давайте так. Якщо ми маємо оцінити з точки зору військових, а Буданов вже ж себе позиціонує як бойовий генерал, який вміє організовувати бла-бла-бла далі по тексту, а не просто Нострадамус, який щось там передбачає, воно всі ці передбачення не збуваються. Я теж
Ну, він щось знає. Ну, він щось знає. У нього інформації більше?
Ні, дивіться, по-перше, результат цієї атаки по дронами по Москві. Ну, по-перше, всі, що мали взірватися, зірвалися в полі.
А давайте я зачитаю з істочника, що зараз відомо, з джерела.
<laughs>
А що зараз відомо про атаку дронів на Москву з повідомлень ЗМІ? Удар здійснювався за допомогою більше ніж 30 безпілотників. Дрони летіли на надмалій висоті, більшу частину збила ППО, частина зачепилася за дерева і дроти через низьку висоту польотів. Московські аеропорти продовжують роботу у звичайному режимі. Медична допомога знадобилася двом людям. А також нагадаємо, що російські телеграм-канали зараз називають три типи безпілотників, які могли брати участь у атаці. А московські значить, СМІ кажуть, що взагалі-то було всього-навсього 8 дронів, які вони там частину заглушили, частину збили. Отакі у нас є дані.
Так, давайте по порядку, бо тому що, в принципі, тема така дискусійна і досить велика, але я постараюся стисло. Отже, перше, лише три безпілотники, ті, які вибухнули, всі вибухнули в полях. Тобто впали на поля. Ті, які збили, то збили, ті, які впали, то вони вибухнули в поля, отже, вони, системи наведення в них не працювали. Виходить так. Другий момент. Ті безпілотники, які долетіли до Москви і врізались, наголошую, врізались в будинки, не взірвались, а врізались. Отже, бойової частини в них теж не було. Тому, мені здається, так як сьогодні це виглядає, що це таке кіно для мобілізації на священну війну.